Всім привіт! Хочу показати ножичок. Є в наявності. Такий ведмідь. Художнє оформлення моєї дружини Олени Браславської. Шкіра рослинного дублення чотири міліметри, вільний підвіс. Тепер сам ножичок. Сталька у нас дев'яносто п'ять Х вісімнадцять М, термообробка моя п'ятдесят дев'ять шістдесят одиничок. Больстер у нас іде, блін, мікарта. Ця вставочка мікарта, переложки мікарта, тіло руків'я капклена. По параметрах довжина клинка сто тридцять міліметрів, ширина тридцять один, товщина по обуху чотири і два. Загальна довжина двісті шістдесят п'ять міліметрів. Під руку сто міліметрів. Фініш у нас іде Black Wash. Ціна даного ножа вісім тисяч гривень. Повторюсь, ніж в наявності. Всіх бажаючих його собі придбати, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!